Епопея з мухами, бачу, закінчується. Дивіться, що я зробив. Ну, я на всякий случай ще положив тільки що десь хвилин 10 назад. Поставив ленти, так. Ну, ви бачите, яке окно знову. Ну, страшно, але це реально. Це не то, що там я прибрав наіграно. Я кажу, хочете дивіться, хочете не дивіться, але так як воно є, і є воно таке в кожному господарстві. Просто всі гарно помиють, покажуть там дві-три мушки, отак кажуть. Бачу, он літає. Ну, зараз я покроплю і воно впаде. А тут реально препарат працює. Бачите, я і спочатку кропив, то видно, що тут Максибайт в гранулах розтворився. І мухи, ну ви бачите самі. А гляньте, що тут. Тут купа, там купа. А я вже не кроплю. Я зробив сиропчик, воно гарно пахне, приманює мух. Бачите, зробив такий сиропчик, і воно все тако забігло, напилося, побігло, розвів його в водичці, дав чуть економніше, дешевше виходить. Дав і, ну, так, препаратики вже тут є, вже вони пусті. Цей препарат так працює, але крепкого результату я не побачив. Пахне як цей, як вони називали? Може, і знаєте, було б ще більше мух. Але я його наливав теж сюди, вони пили, вони його п'ють безбожно. Оцього препарату. Я думав спочатку, що він випаровується. А оцей я зробив, чуть було більше його, половина. Зробив я десь днів 4 назад. Оцього препарату половину виливаю, так, на 2 дня. Він як квас пахне. Це є якісь бактерії, не бактерії, навіть не знаю що. Ну, п'ють вони його безбожно, як коні. Де вони пропадали, я не знаю. Ну, заявлено було, що вони будуть пропадати. Ну, тут їх не було. Може, вони там на гноєві оставалися. Ну, і заявлено, що вони після нього, як його п'ють, вони після нього не множаться. Вони в'ялі і вони не множаться. А мені треба, щоб їх не було. Щоб вони не то, що вони були в'ялі, щоб вони отут мені оставалися, тільки посмітав, поприбирав і на тому квітка. Препаратиків в мене вже цих немає, все повикористовував. Що треба буде знову заказати. І отут розбавив, тут собі п'ють, і тут собі лягають, п'ють і лягають. Ну, його хватає так чуть надовше. Так само тут. Я тільки їх змітаю, вони падають, змітаю, падають. Ну, і, коротше, ситуація у нас така. Так само тут не ведуть, по троє ведуть, по двоє кроленят. Все так, як Василь розказував. Так що так. Погнали, будемо там робити пересадку. І будемо там прибирати. Тут трошки самок зверху забрали, посадили на низ, бо скоро в них роди. З дня на день. Тут щось почало родити. Та одихає. Самці, оддихачі, роботяги. Погнали туди.
Того ряда треба прибирати. Тут, так як я казав, було вибито. Його зараз пересадяться. Десь сюди наверх є місце. Кормушки вичищаються. І якщо все добре, це все миється. Цей ряд миється. І цей ряд миється. Там все помито, ви бачили. І цього ряда теж миємо. Але треба їх все пересадити туди. Тут теж страшно. Ну нічого, побачите, яке воно буде. Так движеться робота. Трошки повикидав. Ще тут осталось три самочки. Три, ну да, перенести трьох самочок з кроленятами. Кормушки так само переношу, висипаю і назад приношу все. Ну, блін, ну. Бридко, гидко, але що, воно все було запущене, ну нічого, я все одреставрую. І буде все чотенько. І можна буде здавати в оренду чи продавати. А буде воно якось так. Якось так, якось так. Правда, як новеньке все. Так як я казав, щоб хотілося сюди зайти. Так, все, погнав я далі. Перекидати, певно, що буду зараз мити. Отак, отак я люблю. Бачите, як синьо тут. Трохи повипалював ту сторону. Звітам переніс самочок сюди. А тут все повичищав і повипалював. А мити буду завтра. Бо трохи я вже сьогодні задовбався трохи. Йду додому, йду одихати. А завтра прийду чуть раніше і буду вже тут займатися мойкою. Бачу, вже тут підросли, вже скоро тих прийдеться бити. Ростуть як кролі, як на дрожджах. Так, я намочив цю сторону вже. Бачите, як виглядає. Намочив цю, намочив хімією, так? І зараз буду мочити цю, бо вона суха, водичкою. Поки помию цю, то відкисне ця. І тоді знов хімія, і тоді знов мойка. Покажу вам, як воно виглядає. Ви вже, в принципі, бачили, як я вже раз її мив, правда? Ще, може, це помию так само, ну, щоб потім вже не капало воно сюди. А може, ще поки намочу хімію, то ще поскидаю гній туди, щоб зразу можна було і це, і це.
І щоб якось так. Ну, так як я казав, по чуть-чуть. Те прибираю, реставрую і пересаджую. Аж голова болить, але нічого не зробиш. Дивіться. Було так, а стало так. Вже це більш-менш висохло. І готовий майже ще один ряд. Ще остається тільки ця сторона і цей верх. Тільки цак. Але воно ще не сухе, воно тільки но було помите. Зараз висохне, переселяємо кроликів донизу, чистим верха. Чистим верха. І оце все відселення, походу, я так думаю. Це все відселення буде йти сюди, наверх. На низу ці, наверху ці. Самочки забираються туди. І що робиться? Миється правильно цей ряд. Тут так само вибираємо, ну, краще з кращих. Отакі апаратики вибираємо. З такими яйченятами. Це капець. Агрегати. Вибираємо, підписуємо туди. Все саме краще з кращого, бо там дуже багато мені відсадили молоднячка, типа самців. Я не казав самців, мені повідсаджували самців багато. Ну, але молоденьких. Вибираємо їх сюди, самчиків. І легесенько миємо цю сторону. Чуєш? Скажи мені, де лучше клітки помиті? Зверху чи знизу?
Знизу.
Де?
Знизу.
Подобається?
Да.
Гарно?
Да.
Так має бути завжди, правда? А то батя запустив, правда?
Да.
Що, зараз ми помиємо? Буде так, як тут. Правда? Так, і дивіться зразу же ж вам результат. Помив, так? Але не все помив. Воно вроді гарно, все виглядає, але не так, як я хочу. Чого? Я вам скажу, чого. Дивіться, оце все було помите, так, оброблене хімією. Оця. Тут же хімії чуть-чуть менше. Не хватило, можна сказати. А там взагалі без хімії. Ну, видно, так? Ну, воно вроді помите, но воно не таке. А хочеться, щоб було таке. Я вроді його вимив гарно, чисто. Но воно не таке, воно покрито, знаєте, такою плівкою. Ще кормушки треба потім вибити буде так само. Хоч вибивав, вибивав, все одно щось десь остається.
Коротше, лишаю. І з понеділка приходжу ще раз сюди, ще раз, бо воно все одно ще цих пляшок немає. Пляшки прийдеться нові купити, так? От дивіться, навіть цього. Знову мухи почали сідати. Ще нічого не поставив, вже починають сідати. Тут чистеньке, біленьке. Але треба нові пляшки, бо ж ті старі вже повикидав. Саме лучше з пляшками, не треба їх мити нічого. Вона стоїть там гривень 70, по-моєму, бракована. Купив, вирізав, поставив, покористувався, в ній видно, скільки корму є, скільки приблизно треба сипати. Погано тільки, знаєте, що погано тільки випалювати. Тут добре палиш, нічого не цього, а тут, бачите, от. Виймаєш, викидаєш пляшку, ставиш другу і знов чистенька, гарненька, як нова. Ну, так що ситуація в нас от така. Ситуація в нас така. Саме тут. Ось цей весь молоднячок буде засипатися сюди. Чуть-чуть пізніше готуємо. Я думаю, що може вже як засипемо, заставимо його тут, то може зробимо той експериментик з кормами. Я вже півроку, чи скільки там вже обіцяю його зробити. Я не хотів в таких умовах просто робити. Думаю, візьму, помию, зроблю чистенько, гарненько. І у нас що остається? У нас остається це ще раз перемити, купляю хімію. 5 літрів хімії пішло. Туди, сюди і в там ту малу кімнату. Певно, що ще треба п'ятерку купити, щоб цю сторону і оцю клітку. Треба буде теж вимити. Так що ви поняли, як ми це все робимо. Миємо ще раз, ставимо пляшки, молоднячок звідси сюди, тих щось вибиваємо, щось перекидаємо сюди, самочок. Самочок піднімаємо наверх, миємо низа, опускаємо самочок, миємо тут і миємо ще так само ту сторону. Так що все розраховано добре, що є. У нас так вийшло пусто зайнято. Я планував це зробити і поза минулого року, і минулого року. Ну так вийшло, що ми зробили це цього року. Не можу натішитися і не можу цим всім не похвалитися вам. Так що на канал легесенько підписуємося і слідкуємо, що буде далі. У нас постійно щось цікаве, щось показуємо, щось вчимо. Все, всім пока.